Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні у нас двадцять друге червня і я буду копати озимий часник. Ще так рано його ми не вибирали. Завжди в липні, і то там після середини липня, навіть пам'ятаю, і двадцятого липня колись вибирали, а це ну, дуже рано, майже на місяць раніше. Ну, в цьому році весна була тепла, тож все на місяць раніше ми збираємо врожаї, так що зараз подивимося разом з вами, який він там по величині. Чи виросло щось, чи ні. Тож беру вас з собою, ходімо. Ось мій часник, в мене його небагато, три рядочки, ми тільки для себе садимо, і то багато це. Бур'ян великий вчора виривали скрізь, бо задощило і було дуже багато бур'янів, воно і далі там є, але треба буде сапати. На місці часнику щось посадимо, або це буде огірочки, або це буде кукурудза, щоб була восени молода. Ось такий він часничок. Зараз спробуємо вирвати. Тяжко рветься, треба буде копати. Але дивіться, гарненький такий, в болоті видно, я ж кажу, у нас волого. Головки, ну, дуже гарні. В тому році в мене був не то, що поганий, а по... поганий-поганий, поганезний, просто маленький. А це ось гарненький. Він і на новому місці. Такий часничок. І ще в цьому році я трошки обновила. Я, правда, не пам'ятаю, який рядочок, але є, що я садила часничок. Зараз покажу, дивіться, ось вирвана давно стрілка, а яка розпустилася. Ось цей часничок я років два тому висівала в рядочок, потім на другий рік збирала і ті головки, які вийшли, садила, так сказати, обновила. Тож весь як викопаю, буде видно, де менші головки. Так що оце так можна оновити його. А дивлюся я, що треба вже копати часник. Ось залишила стрілку. Вона пару днів назад ще ось так була, дивилася вниз. А тепер вона дивиться догори, вже скоро розкриється, тож треба терміново викопувати, бо коли розкривається ця стрілочка, так сказати, то там всередині часник також розпадається. Ну що ж, зараз спробуємо, що тут у нас виросло. О, те, що виривається, то виривається.
О, ні, гарний часничок. Правда, мокро, мокро. Що це він гниє? Ні, висушимо, все буде добре. Бачите, як копається. Земля волога чересчур. М? А пахне часником. Хоча я часник не дуже полюбляю, того ми його і небагато садимо. Ставила вас ближче, щоб було видно вам. О. Це копаю і згадала, в тому році копала картоплю, пробний варіант там середина літа, і взяла цю лопату. Ця лопата, у нас там і інші є, але ця така подобається копати чоловіку там під фундамент, під воду ми копали. І оце ж пару днів також вона копалася нею під фундамент. Оце ж згадала, написали мені, жіночка якась написала, що Господи, який позорний заступ, такий брудний, а ви ним копаєте картоплю. Я трошки в шоці була. Ну, заступ – це лопата, хто не знає, я також цього не знала, тепер знаю. А я в шоці була. Я думаю, в справжньої господині повинно бути на кухні наварено, щоб чоловіку і дитині завжди було їсти. Ну і так, і там багато чого іншого перечисляти, але не будемо. Ну, щоб лопата. Я так смі... Ну, не то, що я там сміялася, я так здивувалася, думаю, нічого, пишуть, щоб відмити його, покопати, намити і поставити. Він у вас валяється, де ви хочете, а ви, яка різниця, де там та лопата та стоїть, чого? Ну, я не знаю, бувають оце як щось скажуть, як скажуть. Ще я й лопату не драїла. Я, звичайно, зараз її занесу, вона в сараї стоїть, але мити я її не мию. Хоча <laughs> треба, а тоді було рік назад зняти відео відповідь, взяти цю галу чи якийсь там миючий засіб, їжачок для посуду і пошкрябати, щоб побачили, що її вимиваю. Ну, буває таке, але що це ж копала та й згадала, глянула на цю лопату, вона гарно копає. Ну що ж, друзі, викопала я свій часничок. Як я вже казала, його небагато, але для нас і то добре. І я ж кажу, що можна ще кілограмчик кудись діти. Ось такий він. Брудненький, бо дуже у нас волого ще. Але дивіться, які є гарні головки.
Ось так от зараз занесу його в сарай, нехай він підсохне. Потім отак обрубаємо і все. І ось знайшла той часник, що я казала, що я садила із зубчиків. Бачите, він менший. Ось такий. Ну, я думаю, якщо на наступний рік його посадити, то він повинен бути ще більший. Але бачите, дивіться, вже треба, правильно я зробила, що сьогодні почала копати, бо вже розпадається, і ще його щось воно поїло. А ще викопала ось цей часник, що не зимовий, а весною ми садили, як ярий, наче на нього кажуть. Якісь е, два сорти. Один, бачите, такий, що вже його зовсім не видно було. І ось такий. Я спочатку подумала, що це цей озимий, бо така, наче головка рівненька, бо той озимий, як саджаєш по весні, то виходить одна головка без зубчиків. А ні, я там один розколупувала, є. Зубчики просто маленький сам часничок. Цей часник, звичайно, на консервацію йде і, ну, поки він лежить там до весни, а далі ж він росте. А цей довше. Тож цей висушимо і буде він лежати до весни, а весною будемо його використовувати. Ще ось тут я біля цибулі копала, то хочу подивитися. Це та, що озима також зимою я її садила. Тут декілька сортів. То я один купувала, то мені давали там пожменьки два різних. І дивіться, гарненька є. Ні, є, звичайно, і маленька, але більше ось так виглядає, що вона гарна. Так, зараз якусь вирвемо. Яку, яку, ось таку. О! О! Отака вона. Ще їй рости, звісно, нехай собі росте. Головне, щоб не гнила, бо та весняна вже трошки отут підгниває. А тут ось цибуля лежить, це я вчора рвала бур'ян, це та весняна, і ця набагато менша. Ось така вона. Ось корчушка вирвалася. Ну, корчушка гарненька, бачите, така.
Ну що ж, друзі, викопала я часник. Результатом задоволена, гарний в цьому році. Дякую, що передивились моє відео. Хто новенький, залишайтесь на каналі, буду вдячна. І всім дякую за перегляд. Пока-пока.